Вітаю вас на телеканалі ен те ка «Події вівторка, четвертого листопада, у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про таке. дванадцять метрів квадратних, мама і четверо дітей. Колишній сарай став для них їдальнею, спальнею та вітальнею. Відремонтували фасад вокзалу та оригінально освітили його. Знову відкрили легендарний ресторан «Старий вокзал». З такими напрацюваннями до свого професійного свята підійшли коломийські залізничники. Освітяни із Румунії відвідали коломийських колег, щоб поділитися досвідом. Українці із Португалії, із міста Брага надіслали теплий одяг та продукти харчування українським військовим. Романс про закоханих – чергова прем'єра, яку представили коломиянам коломийські театрали. Тепер про ці та інші події детальніше. дванадцять метрів квадратних, мама і четверо дітей. Колишній сарай став для них їдальнею, спальнею та вітальнею. Багатодітна мама Мар'яна Зобків – сирота. Уже чотири роки вона чекає на соціальне житло і пише листи всім – від міського голови до президента. Але досі їй та діткам ніхто не допоміг. В той час, як олігархи витрачають щодня мільйони, їй нема де спати. Реалії нашої країни у сюжеті Віталії Васильчук.
Колись тут мешкала коза, зараз мама та четверо дітей. Замість стелі куски фанери, підлоги немає взагалі. Щоб зігрітися, вона вмикає газову плитку. Якщо дуже холодно, ставить на неї каструлю із водою, щоб йшла тепла пара. Два дивани, столик, плитка і телевізор. Вільного місця приблизно метр на два. Так уже роками мешкає ця сім'я.
У мене діти, троє дітей сплять зі мною на одному ліжку. Отако сплять вони двоє, і отако вздовж сплю я з малою.
Марія Зобків, кругла сирота, навчалася у Надвірнянській школі-інтернаті. У дві тисячі другому році вона познайомилась із своїм співмешканцем, якому народила четверо дітей. Втім, досі вони так і не оформили офіційних документів. Жінка сподівалася, що її пропише свекруха, тому за житлом не зверталася. У дві тисячі десятому коломиянка таки стала на чергу за соціальним помешканням.
З дві тисячі першого року я зразу тут жила. Як пішла оце з інтернату, я зразу тут жила в Коломиї.
Вона писала листи та стукала в усі двері. Спочатку до Овчаренка, тепер до Слюзара, спочатку до Вишиванюка, тепер до Гончарука.
До Вишиванюка зверталась, головну прокуратуру зверталась, генеральну. Уже куди я тільки не зверталась.
На столику ліки, Мар'яна каже, діти захворіли. Кашляють усі троє, тільки дванадцятирічний школяр Дмитро, який саме зараз на заняттях, здоровий. Володимиру шість, Марійці чотири. Вони дивляться мультики, а найменша, чотиримісячна Тадея, уважно слідкує за всім, що відбувається.
Скупчення народу в маленькій такій кімнаті. І оце горіння цієї плитки, я скільки раз приходжу, там запах чадного газу, я її попереджаю, що треба провітрювати.
Дільничний педіатр Людмила Бартловська розповідає, діти у Мар'яни доглянуті, хворіють нечасто, в основному на вірусні інфекції. Найменша донечка на грудному вигодовуванні. Але умови, у яких вони проживають, можуть дітям серйозно нашкодити. Найгірше – це чадний газ.
Один процент його в концентрації повітря є смертельним. Через то, ну, діти не можуть знаходитись в цьому приміщенні тривалий час. Якщо на вулиці почнуться сильні морози, це буде круглодобово горіти та плитка, є дуже великий ризик, що одного ранку ця сім'я може не прокинутися.
Мар'яна Зобків перша у черзі за соціальним житлом, каже заступник міського голови Тарас Яворський. Зі свого боку роблять усе можливе, адже на житло чекає не лише мама, а четверо дітей. Тому таки знайшли приміщення за адресою Богуна, вісімнадцять. Але воно не житлове, і тут виникає багато проблем.
На жаль, процедура проведення згідно чинного законодавства у нас досить складна і потребує багато часу. Я думаю, що в цьому переконалися вже всі, і Марі... Мар'яна Зобків, і, і прокуратура, яка пише кожні два тижні нам.
Якщо коротко, то процедура переведення нежитлового приміщення у житлове має такі етапи. Міська рада надала дозвіл житлоінфоцентру, який є балансоутримувачем на таку процедуру. Далі містобудівні умови і проектно-кошторисна документація. Все це міська рада подала на державну експертизу.
Так передбачає чинне законодавство. І отже протягом місяця часу експертиза ще не проведена. Я навіть і сьогодні телефонував в експертизу, розмовляв з директором, він каже, так, він знає. На жаль, як завжди, в кожній документації десь, можливо, є якісь недоліки, і на сьогоднішній день експертиза ще не готова.
Після експертизи треба підключити світло, воду і газ, продовжує Тарас Яворський. Дозвіл видають профільні управління, але ще досі обласний МРЕМ цього не зробив. Вимагають документи на власність, але у міській раді такого не мають, оскільки квартиру не здали в експлуатацію. Зробити це можливо тільки після того, як підключать світло.
Замкнене коло, але ми їм надали рішення про те, що це є комунальна, комунальне приміщення. Ми, нам нада-, ми їм надали рішення про те, що ми прийняли рішення про перевід, про реконструкцію даного приміщення під квартиру. І це є приводом для того, щоб техумови видати.
Все це процеси, які вимагають багато часу, скільки саме залежить від різноманітних інстанцій, констатує заступник міського голови.
Поки що вже у незаконний спосіб окремо встановили там двері нові, поставили спеціально, щоб ми могли би там проводити окремо ремонт.
У приміщенні на вулиці Богуна, вісімнадцять донедавна був клуб «Райдуга». Тут діти в'язали, вишивали, робили макраме. З п'ятикімнатної квартири мають зробити дві. Трикімнатну готують для Мар'яни Зобків та її дітей. У міській раді переконують, роблять усе, аби це сталося якомога швидше. Треба лише набратися терпіння і зачекати.
Я хочу квартиру, бо, бо Бо тут холодно, а в квартирі тепло, і я хочу в квартиру, щоб нам і швидше далі.
Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу ен те ка.
Оновили та відремонтували фасад будівлі, зробили оригінальне освітлення у кольорах українського стягу. Знову відкрили легендарний ресторан «Старий вокзал». З такими напрацюваннями до свого професійного свята підійшли коломийські залізничники. А ще тут оновився керівний склад. Вокзал очолила Ольга Василівна Петрів. На цій посаді змінила Мирослава Гаврилюка, який зараз керівник вокзалу у Чернівцях. Начальником станції Коломиї став Віктор Цикало. Які ж плани у коломийських залізничників та як будуть розвивати підприємство, дізнавалася Галина Досин.
День залізничника – професійне свято працівників залізничного транспорту України, відзначається щорічно четвертого листопада. Укрзалізниця – це сучасне транспортне підприємство, що має розгалужену мережу залізничних шляхів, довжина яких складає понад двадцять дві тисячі кілометрів. У складі Укрзалізниці діє і Коломийський вокзал. На місцевому вузлі є сім підприємств – вокзал, станція, локомотивне депо, вагонне ремонтне депо, вагонне експлуатаційне депо, дистанція колії, фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив» та вузлова лікарня. Загальна кількість працівників близько трьох тисяч. Підприємства залізниці Коломийщини є найбільшими платниками податків у регіоні. За часів незалежної України у двотисячному році будівлю Коломийського вокзалу реконструювали. Відтоді ремонтів не проводили. А от цьогоріч тут розпочали оновлюватися.
У нас цей рік дуже є плідним в зв'язку з тим, що на вузлі практично на кожному підприємстві відбуваються або відбулися вже якісь ремонтні роботи, що для нас є дуже втішним. Особливо маємо відзначити ремонтні роботи на вокзалі, де було відновлення абсолютно повністю фасад, фасаду, дуже гарне освітлення в нас по вокзалу, поновлені всі вивіски. Ремонт ще в повній мірі не завершено, тому що будівельне управління в нас поки що займається вуличними роботами, як трошки похолодає, перейде всередину.
На вокзалі працює сорок сім фахівців. Щодня квиткові касири обслуговують близько двохсот п'ятдесяти пасажирів. Через станцію Коломия курсує п'ять пасажирських потягів далекого сполучення, а також приміські дизелі, що їдуть до станцій Чернівці, Івано-Франківськ, Рахів, Городенка, Заліщики по кілька разів на день.
Основні функції завдання залізничної станції Коломия – це управління процесом перевезень, пропуск пасажирських, приміських, також вантажних поїздів. Цей рік у нас трошки переломний, тому що у нас пішло збільшення перевезення вантажів у зв'язку з тими ремонтами, робили швидкісний рух, здійснювали колійники на дільниці Чернівці-Львів.
Е, Значить, збільшились у нас об'єми, і хотілося б, щоб в подальшому ця тенденція збільшувалася. Розумієте, щоб було більше роботи, було задіяність працівників, ну, зарплата.
На вокзалі пишаються і тим, що вдалося відновити колись досить відомий у Коломиї ресторан «Старий вокзал». Заклад не працював з дві тисячі восьмого. Упродовж літа робили ремонти всередині приміщення. Неповних два місяці заклад вже приймає відвідувачів. Особливо приваблюють ціни. Тут є комплексні обіди за двадцять п'ять гривень. А день народження чи весілля можуть організувати й за двісті гривень з людини. До речі, приміщення ресторану вміщує до сотні гостей, а для танців зал окремий. Кілька разів на тиждень тут лунає жива музика.
Запрошуємо вас в ресторан «Старий вокзал» на недорогі комплексні обіди. Всього за двадцять п'ять гривень ви можете смачно пообідати в нашому ресторані. Якщо маєте весілля або іншу забаву, також запрошуємо вас до нашого ресторану «Старий вокзал».
Працівники Коломийського вокзалу – справжні патріоти. Часто одягають вишиванки. У державні свята після відправки поїзда лунає козацький марш, а над центральним входом майоріє державний стяг, розповідає начальник вокзалу. А попереду у наших залізничників ще багато планів та задумів.
Я дуже хотіла б від щирого серця привітати з Днем залізничника, з професійним вашим днем. Побажати вам міцного здоров'я, щастя, натхнення в роботі, успіху в усіх ваших починаннях. Нехай ваші серця у цей святковий день будуть наповнені великою гордістю за свою віддану працю на розвиток і, і, і на стабільну роботу української залізниці.
З нагоди професійного свята я, по-перше, хочу своїх колег привітати з, з професійним святом, значить, висловити їм глибоку шану і повагу всім працівникам, які наполегливою працею в умовах реформування галузі сприяють зміцненню держави.
На Коломийщину завітали румуни. Делегація профспілок освіти сусідньої держави приїхала, щоб поділитися досвідом роботи зі своїми колегами. Відвідали гості музей писанки та побували у Нижньовербізькій школі. Деталі візиту знає Богдан Малецький.
Румуни доволі активно співпрацюють із Коломийщиною. Часто наші делегації виїжджають до сусідньої держави. З обмінами до нас приїжджають і наші південно-західні європейські партнери. Цього разу до столиці Покуття прибули освітяни, представники профспілкових комітетів цієї галузі. Керівник делегації Оана Петреуш, голова профспілки освітян з Марамуреського повіту, зазначила, що вона з повагою відноситься до своїх колег та хотіла б запросити їх до Румунії.
Răspunsul se află în întrebarea dumneavoastră.
Ми приїхали для того, щоб заключити договір з профспілкою з Івано-Франківська працівників освіти.
Într-adevăr, scopul acestei vizite este de a încheia o colaborare strânsă cu Sindicatul Profesorilor din Ivano-Frankivsk.
Я знала дуже багато про Україну до цього часу, як ми мали сюди приїхати.
Am cunoștință despre această țară cu mult înainte de a ajunge aici.
От, наприклад, мій колег Мар'ян, українець, був мені однокласник.
De exemplu, Marian mi-a fost coleg de clasă în liceu, dar, într-adevăr, ceea ce am văzut aici a fost peste imaginația noastră.
Але те, що я тут побачила, перебільшило те, що я думала про цю країну, настільки мені сподобалося. Мені дуже сильно сподобалася архітектура Івано-Франківщини.
Am văzut arhitectura minunată a orașului Ivano-Frankivsk, care ne-a impresionat.
Крім цього, я знаю про видатних геніїв, письменників Іван Франко, Тарас Шевченко, які е, зробили свій величезний вклад е, у, міжна...
De asemenea, înainte de a ajunge aici, știu că are o literatură bogată, Ucraina, Ivano-Frankivsk, Taras Shevchenko și alți scriitori care au Contribui din plin la literatura, marea literatură europeană.
у всесвітню літературу.
Її колега з Коломийщини Олена Бакай зазначила, що профспілкам в Україні дуже важливо знати про досвід роботи колег із Євросоюзу. Вона впевнена, що такі візити будуть корисними для обидвох сторін.
Республіка Румунія є європейською державою. Там профспілки відстоюють інтереси членів своєї організації на правовій основі. Ми, хоч ми мали в дев'яності роки більший потенціал, тільки тепер в результаті напружених і навіть трагічних дій нарешті добилися до укладення угоди про асоціацію між Європейським Союзом і нашою країною. І незважаючи на те, що пройшла Революція Гідності, все-таки Кабінет міністрів не дуже дослуховується до тих, хто знаходиться внизу. І нам доводиться дуже важко відстоювати інтереси. Тому дуже цікаво і дуже велика користь для нас спілкування з тими профспілками освіти, котрі е, будують свою діяльність на європейських цінностях. І такий семінар для нас дуже корисний. Тому я дуже дякую обкому профспілки за те, що довірили Коломийській районній організації прийняти делегацію Румунії. Я сподіваюся на плідну співпрацю.
Часу у гостей було обмаль, тому в Коломиї їм провели лише невеличку екскурсію музеєм писанки. А ще вчителі Воскресенцівської школи подарували гостям кілька українських пісень. Також у подарунки від керівництва району члени делегації отримали книги про Коломийщину і, звичайно ж, писанки.
Родина дуже добре, але сусід, той, який є збоку, то найперший. Коли Україні було найважче, і коли, коли Україні ще зле, ми щиро дякуємо нашим братам-європейцям, які дійсно підтримують нас, всупереч того, що втрачають дуже багато від того, що вони ці санкції, які зараз є.
Опісля оглядової екскурсії виставковими залами музею писанки гості поїхали до Нижньовербізької загальноосвітньої школи. Тепер профспілкові діячі освіти Коломийщини очікують на візит до Румунії. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Допомога з Португалії. Парафіяни Православної церкви Київського патріархату з міста Брага надіслали теплий одяг та продукти харчування українським військовим. Про потреби наших хлопців дізналися з відеосюжетів, розміщених в інтернеті, зв'язалися із координаційним центром швидкого реагування і направили допомогу.
У великих пакунках молитовники та дитячі малюнки, а ще продукти харчування, засоби гігієни та, звісно, теплі речі. Їх зібрали та передали представники української діаспори, парафіяни Православної церкви Київського патріархату з португальської Браги.
Їм трохи важко вже надавати цю допомогу, але не дивлячись на це, багато ще знаходиться таких активних людей, волонтерів, які роблять все можливе для того, щоб ті речі, ту допомогу, яку потребують наші військовослужбовці на Сході, щоб вони все-таки отримували.
Нині така допомога з-за кордону особливо необхідна, наголошує Любомир Глушков, адже місцеве населення уже фактично рік турбується про українських хлопців. Спершу на Майдані, тепер на війні, тому люди дещо виснажилися.
Безпосередньо з нами зв'язався представник однієї з єпархій, це протоієрей Дмитро Ткачук, який фактично є настоятелем парафії Української православної церкви Київського патріархату. І безпосередньо парафія називається Всіх святих землі української. І ось вони запропонували, що готові допомогти для наших військовослужбовців, готові зібрати і передати допомогу.
Загалом тепер потреба у речах, зокрема бронежилетах чи кевларових касках, дещо зменшилася, розповідають волонтери. Кажуть, інколи солдати дзвонять самі і просять допомогти отримати одяг чи їжу. Деколи їм допомагають родичі та друзі. І наші місцеві люди, як завжди, не стоять осторонь загальної біди.
Хочеться відмітити наших старше покоління, які з своєї, значить, пенсії виділяють оту частинку і приходять сюди, приносять оту лепту на допомогу якраз і солдатам. Коломийська сьома школа надала, значить, матеріальну допомогу, збирали школярі і колектив. Коломийська загальноосвітня школа номер два теж подала свою допомогу. Багато картин, значить, всі школи, значить, включилися, значить, в різні акції, подають, і ми відправляємо, і дуже відзиваються позитивно. Голосківська школа надала нам свою матеріальну допомогу. Ось. І багато-багато інших шкіл, які один від одного вже, значить, спілкуються, беруть цей досвід.
Вже цього тижня коломийські волонтери повезуть допомогу нашим хлопцям, які нині захищають Україну від ворога. Любомир Глушков каже, хоче передати особисто в руки теплі речі та їжу українським військовим, а дитяче харчування та жіночий одяг, який теж передали з Португалії, відвезуть переселенцям у Червоний Хрест або Карітас.
У театрі з'явився любовний трикутник. На перший погляд все банально. Юлюс любить Моніку, вона закохана в Роландаса, а той закоханий тільки в себе. Та не все так просто, як здається. Красива та романтична історія, романс про закоханих, чергова прем'єра, яку представили коломиянам озерківчани.
Мар'яна Мощар – виконавиця головної ролі Моніки. У Коломийському театрі актриса другий рік. Роль такого плану і такої величини зіграла вперше. Дівчина ділиться, що цей образ дався їй легко.
Олег Петрович сказав на одній репетиції: не грайте нікого, грайте самих себе. Вам двадцять чотири роки, от ви опинились в такій ситуації. І більше нічого придумувати не потрібно. Тому ця роль для мене була дуже цікава. І хлопці, що Роландас, що е, Юліус дуже допомагали. І було дуже цікаво і, не знаю, дуже зворушливо на кожній репетиції працювати з ними обома.
Ця вистава, в принципі, на, на тих акторів, які щойно прийшли до театру, які щойно стають на підмостки сценічні. І, звісно, що е, такий матеріал, здавалося б, така проста тема, е, але він стилістично дуже точно написаний, е, здавалося б, прозою, да, але такою мовою височезної поезії.
Романтична легенда «Романс про закоханих» – черговий подарунок коломиянам від тернопільського режисера, народного артиста України Олега Мосійчука.
Дуже люблю приїздити до Коломиї і, власне, до Коломийського театру і співпрацювати з творчим колективом. Театр є там, власне, де він, де він живий. І про це свідчать ці зали, котрі у вас є. Повний аншлаг сьогодні в театрі, притім настільки достойної і красивої публіки, і це надзвичайно тішить.
Постановка здійснена за мотивами п'єси «Казка про Моніку». Її написали два литовські драматурги – Саулюс Шальтяніс та Леонідас Яцінавічус. Ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році ця робота спричинила фурор у Київському державному театрі імені Лесі Українки. Тепер ця красива та романтична історія про кохання є і в Коломиї.
А тема вічна, а тема кохання, а тема, а тема самотності, а тема, власне, яка, здавалося б, на, на, на такому простому прикладі, от такому буденному трикутнику звичному, да, все-таки ставляться ті такі істинні питання про те, чи праведно живемо, чи живемо, чи, чи, чи живемо таким чином, щоб потім ось тут не, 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 не було того знаку запитання і тієї безвиході, бо це найстрашніше.
Олег Мосійчук, як завжди, вміло і тонко оголив на сцені всі ниточки закоханої душі. Варто відмітити також вишукану і стриману сценографію. Особливого колориту грі головних виконавців додавала масовка. Все це вкупі справило приємне враження на глядачів.
Дуже здивувала, дуже приємні враження. От зараз хороший настрій, навіть не хотілося, щоб вона так швидко закінчувалась. Надіялася, що буде друга дія і, можливо, буде навіть друга частина. Дійсно сподобалося і, напевно, завдяки ній я почну частіше відвідувати театр.
Мені дуже сподобалась вистава, мені дуже приємно, що молодь наша так гарно пропагує таку потрібну на сьогоднішній день тему. Я, мені дуже сподобалось. Я просто щаслива за Коломию, за Коломийський театр.
Зворушений. Давно я не бачив такого залу, стільки людей, стільки було сьогодні у залі. І зворушила гра акторів. І я думаю, що це, звичайно, прорив і для театру, і для Коломиї, і для глядачів.
Романс про закоханих – не остання прем'єра у цьому році, інтригують озарківчани. Тож невдовзі коломийські театралолюби отримають ще один подарунок від служителів Мельпомени.
Стрес не хвороба, це певний стан психіки в критичний момент. Стрес при всій його травматичності робить нас мудрішими, сильнішими. Це досвід, а особливо в теперішній час. Як жити в постійному стресі та що робити, аби він не нашкодив організмові, дізнайтеся із програми «Про все крім політики». Галина Досин поспілкується із практикуючими психологами у середу, п'ятого листопада о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль.
Як зимуватиме Коломия? Чи матимуть тепло бюджетні установи? Чи має місто кошти на догляд за тротуарами і дорогами в період снігопадів? Про ці та інші проблеми життєдіяльності міста поговоримо у четвер з міським головою Коломиї Ігорем Слюзарем. Початок о дев'ятнадцятій п'ятдесят. Телефон для запитань тридцять вісім нуль нуль нуль. І на завершення випуску про спорт. У фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив» відбувся Кубок Івано-Франківської області із пауерліфтингу. Турнір присвятили пам'яті заслуженого майстра спорту Сергія Ватюка. На змагання приїхали понад сорок спортсменів із практично всіх районів області. Хто ж потрапив до складу збірної Прикарпаття? Далі у сюжеті.
Минув рік, як пішов із життя заслужений майстер спорту України Сергій Ватюк. Вшановуючи його пам'ять, в області прийняли рішення надати Кубку Івано-Франківщини з пауерліфтингу ім'я спортсмена. Заслужений тренер України Микола Чабан зазначив, що добре, коли вшановують таких відомих спортсменів.
У нас був такий видатний ліфтер, як Сергій Григорович Ватюк, який трагічно загинув рік тому назад. Заслужений майстер спорту, неоднократний чемпіон України, Європи та світу, багаторазовий рекордсмен. Ну, от, ну і ми вирішили так, як на чемпіонат області, нас приурочений тому нашому федера... голову федерації пауерліфтингу, це Петру Івановичу Федоровичу. Ну і кубок буде вже, як хочемо, щоб це було назавжди, ну, як буде, всі будемо жити, пам'ятати з людину. На області кубок буде приурочений пам'яті видатного атлета Сергія Григоровича Ватюка. Ми недавно були з сімнадцятого по двадцять перше були в місті Городок Хмельницької області, де дуже великий турнір. Наш президент Федерації Герега привіз. Це колосальний турнір, який можу сказати, що такого я ще не бачив. От за сорок років спорту, наскільки там було це сильно продумано. От, і виступала наша колом'янка Івасюк Вероніка, яка стала чемпіонкою. Зараз вона через дві неділі їде на чемпіонат Європи. Це буде на Кіпрі, місто Лімасол. Будемо переживати, вболівати за нею. Може, привезе медаль нам.
Приїхав на відкриття і представник обласної державної адміністрації Микола Стефанко. Він подякував всім, хто у такі важкі часи приїхав на змагання та запропонував вшанувати пам'ять Сергія Ватюка хвилиною мовчання.
Ми проводимо змагання Кубка області з пауерліфтингу, присвячені пам'яті заслуженого майстра спорту Сергія Ватюка. На жаль, дійсно вже присвячені вони пам'яті. Хотілося, щоб дійсно на призи проводилися Ватюка, було би краще набагато. Але, на жаль, сталася така трагічна подія. І ми проводимо, мусимо, як вже думаємо, будемо ми щорічно, це буде як традиційне змагання, в календарі будуть внесені для того, щоб, бо це є дійсно людина, легенда, принаймні в пауерліфтингу. Величезний особистий внесок зробив в популяризацію пауерліфтингу не тільки в області, але й в Україні. Неодноразовий призер, багаторазовий призер, навіть раніше, всеукраїнських, міжнародних змагань. Тому я би хотів, щоб ми сьогодні хвилиною мовчання пом'янули його пам'ять.
Одразу ж після урочистого відкриття нагородили ліфтерів, які змагалися у першому потоці. Були серед них і коломияни. Тепер організатори планують зробити змагання відкритим, щоб до міста над Прутом приїжджали спортсмени із інших областей. Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».
Срібні нагороди із двох обласних турнірів привезли у Коломию місцеві шахісти. А ще хлопців відзначили в особистому заліку. Найбільше балів у скарбничку коломиян приніс капітан Роман Стефурак. Детальніше про перебіг змагань у сюжеті.
В обласному шаховому клубі «Дебют» відбувся командний чемпіонат області з шахів серед школярів дві тисячі другого року народження і молодших, організований Івано-Франківським обласним відділенням Міністерства освіти і науки та Комітетом з фізичного виховання та спорту. У змаганнях взяли участь вісім команд, склад три юнаки та одна дівчина. На жаль, коломийська команда не змогла виступити повним складом через відсутність юнки. Це давало нашим суперникам перевагу в один бал ще до початку поєдинку. Відтак, для загальної перемоги у матчі наші шахісти не мали права на помилку. А грали за команду Коломиї учні загальноосвітньої школи номер два, першорозрядники Роман Стефурак і Тарас Стефурак та учень спеціалізованої школи номер п'ять Артем Зіняк. Незважаючи на психологічний тиск та підвищену відповідальність через гру в меншості, наші хлопці проявили себе справжніми бійцями, показали високий моральний дух, сильний характер та волю до перемоги і здобули срібні нагороди у двох турнірах. Змагання проводилися за коловою системою в сім турів. За перемогу у матчі команді нараховувалося два очки, за нічию – одне. У швидких шахах з контролем часу десять хвилин плюс десять секунд за кожний зроблений хід перемогу здобула команда Івано-Франківська зі стовідсотковим результатом. Друге місце посіла команда з Коломиї з одинадцятьма очками із чотирнадцяти можливих. Третім став Косів, у них десять балів. У блискавичній грі в шахи з контролем часу три хвилини плюс дві секунди за кожний зроблений хід. Перше місце із таким же показником у Івано-Франківська. Коломияни знову другі, у них дванадцять очок із чотирнадцяти, а третіми цього разу стали калушани із десятьма балами. Також були відзначені шахісти в особистому заліку. Найбільше балів скарбничку коломиян приніс капітан команди Роман Стефурак. У нього перше місце у швидких шахах та друге у блискавичних. У Тараса Стефурака два других місця на своїй шахівниці і у Артема Зіняка третє та друге місця відповідно. Команди-призери та особисто шахісти отримали грамоти Міністерства освіти і науки України.
І на сьогодні все. Нагадую, інформацію нашого каналу можна читати та переглядати в інтернеті на офіційній сторінці, а також слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво у випусках місцевих новин. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин, мирного неба над головою.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року, на Коломийщині урочисто відкрито й освячено перші символічні могили борцям за волю України в селах Мала Кам'янка, Турка, Великий Ключів. Також у цей день, четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, у Коломиї засновано науково-теоретичний журнал «Народний дім», який видавався Музеєм народного мистецтва Гуцульщини і Покуття імені отця Йосафата Кобринського. Ініціатор створення журналу «Народний дім» був філолог Микола Васильчук.